Всім привіт! Наступна модель, модель номер 2. От така от сумочка молодіжна. Можна її назвати кобелька. Так само з поліпропіленового шнурка біжевого кольору. Малюночок можна зробити любий, який хочете. От, з бурштиновими такими от ручками. О. Розміра зараз точно не скажу. Так як на вигляд, бачите, по руці. Такого вона от можна глянути її всередині, знизу. От. Угу. От. Таке от чудове изобретение. Все робиться вручну. Плететься з поліпропіленового шнурка. Така от. Ставте лайки, замовляйте в коментарях, пишіть коментарі, замовляйте. Всім до побачення, до наступної сумочки.